Доброго дня! Сьогодні розглянемо 49-й код матриці долі, який називається «Спокуса на шляху еволюції душі». Головним завданням для вас є зберегти такі людські якості, як честь, совість, людяність, порядність, справедливість та чесність. В цьому житті вам даватимуть все – можливість легкої слави і великих грошей. Будуть спокушати незаконними оборудками. Ваше життя дуже легке, щоб просто прожити. А от щоб прожити і залишитися людиною із світлою душею, вам треба буде справлятися з багатьма спокусами. Багато хто з людей, чия душа на даному коді, відчувши легкість свого життєвого шляху, набувають багато негативних якостей і звичок. І за цей негатив будуть питати в майбутньому житті. Вам важливо зрозуміти, що відмова від поганих вчинків відкриє вам чесні дороги. Чим більше будете чинити по совісті, тим більшого досягнете в житті. Для вас важливо на протязі життя зберегти в собі людські якості, доброту, щирість, щедрість, благородство, вдячність і любов до близьких людей. Все, що так легко отримуєте в житті, це не тому, що ви такий мудрий, а тому, що все це дає вам доля просто так, випробовуючи вас. Цінуйте це і будьте вдячні.